Псалом вісімдесят сьомий. Начальнику хору. На махалаф. Для співу. Повчання Емана Езрахіта. Псалом синів Кореєвих. Пісня молитва. Господи Боже спасіння мого, вдень я взиваю і вночі перед Тобою. Нехай дійде до Тебе молитва моя. Прихили вухо Твоє до моління мого. Бо стражданнями сповнилась душа моя, і життя моє до пекла наблизилося. Приєднався я до тих, що сходять у могилу, я став як людина без сили. Між мертвими кинутий я, як убиті, що сплять у гробі, про яких ти вже не згадуєш і які від руки твоєї відринуті. Ти поклав мене у рові преісподнім, у темряві і тіні смертній. На мені утвердилась ярість твоя, і всі хвилі твої навів ти на мене. Віддалив ти знайомих моїх від мене, зробив мене огидним для них. Я в неволі і не можу вийти, очі мої знемоглися від горя. Взивав до тебе, Господи, весь день підносив до тебе руки мої, хіба для мертвих ти твориш чудеса? А чи мертві воскреснуть і прославлятимуть тебе? Хіба розповість хто у гробі про милість твою і про істину твою в погибелі? Чи пізнані будуть у темряві чудеса твої? І правда твоя в землі забуття. Я ж до тебе, Господи, взиваю, і вранці молитва моя упередить тебе. Чому, Господи, відкидаєш душу мою, відвертаєш лице Твоє від мене? Убогий я і страждаю від юності моєї. Смирився і знеміг, по мені пройшов гнів Твій, і страхання Твої сокрушили мене. Оточили мене, як вода, весь день, облягли мене всі вкупі. Віддалив ти від мене друга й ближнього, знайомих моїх від моїх пристрастей. Слава!